Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися максимально важливою корисною інформацією для ветеранів війни та членів їх родин. Хочу нагадати, що наша держава виділяє кошти, завдяки яким ветерани війни та члени їхніх родин зможуть отримати грошову компенсацію на житло. Отже, кошти на придбання житла отримують люди з інвалідністю внаслідок війни першої другої групи, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, та члени сімей загиблих або померлих українських захисників і захисниць. Наступна категорія, яка зможе отримати кошти, грошову компенсацію на житло, це люди з інвалідністю внаслідок війни першої другої групи, які брали участь в бойових діях на території інших держав, та члени родин загиблих, померлих таких ветеранів та внутрішньо переміщені особи, які брали участь в антитерористичній операції і визнані учасниками бойових дій чи людьми з інвалідністю внаслідок війни третьої групи. Наразі Міністерство ветеранів вже має інформацію про потреби на виплату грошової компенсації на придбання житла. Найближчим часом місцеві розпорядники коштів вже почнуть перераховувати згідно з помісячним розписом грошову компенсацію на спеціальні рахунки отримувачів, які наразі відкриті в Ощадбанку. Після отримання коштів ветерани та члени сімей загиблих самостійно обирають житло, яке бажають придбати. Таке житло ви можете обрати як на вторинному ринку, так і на первинному, за умови, що таке житло є обов'язково введеному в експлуатації. Хочу нагадати, чому саме така інформація так поступила і чому саме таке важливе рішення було прийнято, тому що житлове питання, воно є одним із ключовим, яке ветеранська спільнота підіймає під час спілкування. Тому Міністерство ветеранів в цьому році буде робити все максимально, щоб забезпечити житлом ветеранів, ветеранок, членів сімей загиблих. І держава обіцяє, за інформацією, яку надає Міністерство ветеранів, надати в цьому грошову підтримку. Дивіться, наразі у законі України про державний бюджет передбачена виплата грошової компенсації за житло. Наразі таку можливість зможуть отримувати 2500 людей, які перебувають в черзі на отримання такої грошової компенсації від держави. Тож, будь ласка, передайте інформацію, можливо, ви маєте знайомих, які мають статус ветеранів війни, та ті категорії людей, про які я тільки що говорила, про те, що наразі можна отримати грошову компенсацію на придбання житла.